Ольга готується до перших самостійних кроків без батьків. Дівчина обрала майбутнє кваліфікованого юриста, тому вступати вирішила до Академії муніципального управління. З вибором не вагалася, бо має патріотичні почуття до міста і переконана, гарантовано отримає роботу в установах столиці.
Перспектива потом большая — работать в хороших учреждениях нашего города Киева.
Академія муніципального управління працює сімнадцять років. Утворений у дев'яносто п'ятому році виш має четвертий рівень акредитації. Партнерами академії виступають виші з Польщі, Франції та Італії. Обмін майбутніми керівниками муніципалітетів відбувається щороку.
За сімнадцять років у світ вийшло понад двадцять тисяч висококваліфікованих фахівців. І я горжусь тим, що Київ створив таку муніципальну академію.
В академії діє п'ять факультетів – науково-навчальний інститут регіонального управління та місцевого самоврядування, а також коледж міського господарства. Загалом у виші навчається більше як три тисячі студентів. На нове відповідальне життя першокурсників націлив Олександр Попов.
Ми дійсно зараз знаходимося на етапі такого системного і широкомасштабного розвитку столиці України, міста Києва. І ви всі до цього процесу, хто в більшій, хто в меншій мірі, але можете бути причетні.
На завершення Олександр Попов нагадав першокурсникам, що більша частина випускників, ставши юристами та управлінцями, мають всі можливості працювати у Київській міськадміністрації. Можливо, хтось навіть підсидить наступного мера і стане його наступником. Андрій Лащ, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».